Вітаю, товариство! Продовжуємо детальніший розгляд ер ес де, тобто ракет середньої дальності. І на черзі у нас розробка США, а саме M G M тридцять один Pershing. Проектування армійських балістичних ракет M G M тридцять один Pershing було розпочато у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Ракета отримала назву на честь американського генерала Джона Першінга, учасника Першої світової війни. Головним розробником ракети стала фірма The Martin Company. У ході випробувань, що проводилися з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій років на полігоні White Sands, було запущено шістдесят дев'ять ракет M G M тридцять один. За офіційними даними, п'ятдесят дев'ять запусків були успішними. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ракета M G M тридцять один Pershing була прийнята на озброєння армії США, а наступного року її прийняли на озброєння Бундесверу. Корпус ракети Pershing був виготовлений з нержавіючої сталі і складався з декількох відсіків, в яких розміщувалися твердопаливні двигуни першого та другого ступенів фірми Thiokol, споряджені твердим паливом на основі поліуретану з алюмінієвими присадками. Також ще розміщувалися системи наведення та управління і бойова частина. У нижній частині відсіків двигунів встановлювалися аеродинамічні та газові рулі, по три пари на кожному ступені. Аеродинамічні рулі були виконані із склопластику, а газові – з вольфрам-молібденового сплаву. Головна частина ракети була розрахована на великій швидкості і покрита абляційними матеріалами, тобто з покриттям, що оплавляється. Це зумовлено тим, що до ракети пред'являлися високі вимоги щодо точності влучання в ціль, які передбачали якнайшвидший політ головної частини на знижувальній частині траєкторії. Недоліком ракети була мала стійкість до електронних перешкод. Ракета оснащувалась інерційною системою наведення фірми Bendix. Вага системи сорок п'ять кілограмів. Гідросистема управління рулями складалася із шести автономних взаємозамінних блоків загальною вагою шістдесят вісім кілограмів. Наземне обладнання оперативно-тактичного ракетного комплексу M G M тридцять один Pershing включало стартовий агрегат, машину з головною частиною та пристроєм для її стикування, машину випробувань та машину керування пуском, а також машину радіорелейного зв'язку. Усі агрегати комплексу були самохідні на гусеничному шасі. Транспортер М чотириста сімдесят чотири Е два був модифікацією бронетранспортера М сто тринадцять і мав вагу п'ять цілих чотири десятих тонни. Шасі забезпечило швидкість до шістдесяти кілометрів за годину, запас ходу понад триста кілометрів.
Транспортер міг долати вбрід водні перепони глибиною до одного метра і височини з ухилом до шістдесяти градусів. Довжина транспортера п'ять цілих дві десятих метра, ширина дві цілих п'ять десятих метра, висота півтора метра. Транспортером керував один водій. Стартовий агрегат включав пускову установку і транспортер М чотириста сімдесят чотири Е два. Пускова установка являла собою шестиколісний рамний візок, стрілу коробчатого типу з ложементами для кріплення ракети та пусковий стіл. Вона забезпечувала можливість пуску ракет як із транспортера, так і з ґрунту. Досвід експлуатації ракетного комплексу виявив ряд недоліків у наземному устаткуванні, зумовлених насамперед застосуванням гусеничного шасі, що має недостатню рухливість. Наземне обладнання було складне в обслуговуванні та мало високу вартість. Тож у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було проведено модернізацію комплексу, яка торкнулася ракети незначною мірою. Наземне обладнання було поставлене на нове колісне шасі, і комплекс отримав назву Pershing один А. Для комплексу використовували армійський автомобіль М шістсот п'ятдесят шість з колісною формою вісім на вісім та його модифікації – сідельний тягач М сімсот п'ятдесят сім і М сімсот дев'яносто один зі спеціальним кузовом з розсувними стінками для командного пункту батареї. Стартовий агрегат модифікованого комплексу став практично новою розробкою. Пускове обладнання монтувалося на двовісному напівпричепі. Стріла максимально полегшеного типу являла собою дві поздовжні штанги, з'єднані в передній частині ложементом. На шасі стартового агрегату встановлювався контейнер для головної частини ракети та гідравлічний кран для стикування головної частини до ракети безпосередньо на стартовому агрегаті. Відмінною особливістю стартового агрегату вважалася можливість транспортування на ньому ракети у зібраному вигляді на значну відстань. Після заняття бойової позиції тягач відчеплювався і йшов у укриття. Всі агрегати комплексу пристосовані для транспортування повітрям вертольотами «Чинук» або літаками Сі сто двадцять чотири. Ракета Ем Джі Ем тридцять один Pershing стартувала вертикально. Приведення її у вертикальне положення, установка на пусковому столі та наведення на стартові позиції проводилися автоматично за допомогою гідравлічної системи. Підготовка ракети на стартовій позиції включала стикування головної частини та корпусу ракети, прицілювання та налаштування приладів системи управління відповідно до польотного завдання. Розгортання пускової установки на стартовій позиції, передстартова підготовка та запуск ракети займали близько п'ятнадцяти хвилин. Всього було виготовлено сімсот п'ятдесят чотири ракети Pershing один і Pershing один А, з яких сто вісімдесят було розгорнуто в Європі.
Починаючи з середини сімдесятих років, ряд ракетних фірм проводили експериментальні проектні роботи для створення нового ракетного комплексу. Переможцем стала Martin Marietta Aerospace, контракт з якою був підписаний для повномасштабного розвитку в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Конструкторські роботи були завершені до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Загалом було проведено вісімнадцять випробувальних запусків, після чого було вирішено прийняти комплекс з ракетою Pershing два на службу до сухопутних військ США. За схемою компонування Pershing два був двоступеневою ракетою із твердопаливними двигунами розробки фірми Hercules. Головна частина складалася з трьох відсіків: переднього з розміщеним у ньому датчиками підриву бойової частини та елементами системи наведення, середнього з бойовою частиною та заднього з інерційною системою управління та її виконавчими елементами. Ізюминкою даної ракети була нова система управління з доповненням системою наведення головної частини на кінцевій ділянці польоту по радіолокаційній карті місцевості, що додало суттєвої точності влучання. Ймовірне кругове відхилення ракети складало п'ятдесят метрів. Така система на балістичних ракетах раніше не використовувалася. В якості бойового оснащення ракета несла ядерний моноблок із можливістю зміни потужності в тротиловому еквіваленті. Перед запуском розрахунок пункту управління міг обрати одну з чотирьох можливих потужностей – нуль три, два, десять, вісімдесят кілотон. Щоб вразити сильно захищені об'єкти, було розроблено проникаючий в глибину землі на п'ятдесят-сімдесят метрів ядерний заряд. На території Західної Німеччини та трьох ракетних операційних базах було розміщено сто вісім пускових установок ракет Pershing два. Час підльоту ракети Pershing два до об'єктів, розташованих у центрі європейської частини ес ер ес ер, становив лише вісім-десять хвилин, що зробило її дуже небезпечною зброєю першого удару. Як і радянські ракети середньої дальності Pershing та Pershing два потрапляли під дію договору про ер ес ем де. Усі розгорнуті та нерозгорнуті ракети, що знаходились у Сполучених Штатах та Західній Європі, були ліквідовані до середини тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.